Вісім топових форматів для постів та рілс в сфері послуг. Саме ці формати орієнтовані на те, щоб приводити у ваш блог цільову аудиторію і, відповідно, формувати базу майбутніх потенційних постійних покупців. Розпочнемо з того, що будь-яка дія в вашому блозі, ви ж будете витрачати час, ваш найголовніший ресурс, повинна мати мету. І за метою є чотири види контенту: на підписку, на охоплення, на знайомство і на продаж. Це те, що ви маєте обов'язково розуміти і першочергово запитати себе, з якою метою ви зараз будете або писати пост, або знімати. Після цього ви обираєте стиль подачі. Що це мається на увазі? Це може бути розмовне відео, як от з вами ми зараз розмовляємо. Це може бути озвучка, коли ви показуєте в процес, а зверху озвучуєте своїм голосом, розповідаєте, що відбувається. Отже, першочергово ми визначаємо мету. І якщо у вас зараз невеличкий блог або ви хочете активного розвитку, ви сорок відсотків контенту робите на підписку, тридцять відсотків контенту на охоплення і, відповідно, все інше ви робите на знайомство, да, щоб люди ближче до вас, е, більше довіри мали. І, звичайно, на продаж. Ми завжди продаємо без сорому. Якщо ж ви зараз знаходитесь в стадії запуску або зараз ви хочете набрати якомога більше клієнтів, то, відповідно, ви робите сорок відсотків вашого контенту на продаж, тридцять відсотків на охоплення, да, щоб ваш контент, продаючий, звичайно, він не буде такі охоплення збирати, як е, інші формати, да, які більш цікаві людям. Тому паралельно з продаючими постами та рілсами ми робимо контент на охоплення і, відповідно, підписників у нас в цей період менше приходить в блог, тому ми менше виділяємо постів та рілсів на знайомство. Ну і на підписку ми завжди працюємо, хоча б залишаємо двадцять відсотків, тому що нові люди вам в блозі постійно потрібні. І тепер ми можемо перейти до форматів. Є два формати, які повинні бути в вашому блозі завжди. Тобто, навіть якщо у вас нема натхнення, енергії, взагалі якось не хочеться вести Інстаграм, оці два базові формати мають бути завжди, незалежно від вашого натхнення чи енергії. Перше – це біль та рішення. Нагадаю, що в попередньому уроці ми з вами розглядали десять джерел ідей для контенту. Саме там ви знаходите болі, проблеми, питання, які хвилюють ваших клієнтів. І дуже важливо, саме формат біль та рішення, він може вам приводити підписників у ваш блог, тобто вирішенням питання клієнта може бути підписатися на вашу сторінку, де ви даєте вправи, якісь лайфхаки, може бути вирішенням проблеми вашого клієнта купити у вас, тобто цей формат може бути на продаж. І важливо, якщо ви слідкуєте за лідерами вашої ніші, якщо ви швидко реагуєте на якісь світові події, якусь гостру тему берете, оця біль рішення може бути вам відео або постом для охоплення. Тобто, якщо це гостре питання і ви даєте рішення цього гострого питання, саме це може дати вам і охоплення класне на сторінку. І другий формат, який має постійно бути у вашому блозі, це особисті історії. Класно, коли ви показуєте свої трансформації, даєте свої власні лайфхаки, не орієнтуючись на те, які там колеги знімають міфи і так далі, а свій шлях, таким чином ви здобуваєте довіру у людей. Особисті історії ідеально використовувати для постів та рілсів знайомство. І, звичайно, вони можуть приводити підписників у ваш блог. А якщо ви показуєте власну трансформацію за допомогою вашого методу, вашої послуги, звичайно, це і буде впливати на продаж. Формат номер три. Закадровий голос. Нам завжди цікаво, коли ми бачимо процес, як саме буде відбуватися послуга, як саме буде відбуватися взаємодія з вами. Тому використовуйте короткі відео процесу, накладайте на них закадровий голос, де пояснюєте людині, що відбувається. Такий формат класно робити як для знайомства, так і для підписки. Четвертий формат – це події. Покажіть, що відбувається в вашому житті. Звичайно, це не має бути щось таке, щоб люди прям за вами слідкували. Не треба ставати блогером. Але класно, коли ви показуєте, що ви поїхали на навчання, поїхали на відпочинок, як саме ви відпочиваєте. Якщо ви вашою темою блогу берете здоров'я, да, покращення самопочуття, звичайно, класно, коли ви даєте мета-повідомлення, що на відпочинку ви так само піклуєтесь про себе. Формат номер шість. Переписка. Там, де ви показуєте, як ви відповідаєте на запити клієнта. Звичайно, запити бувають Е, такі гумористичні, пікантні, показуйте, вигадуйте самі такі історії для того, щоб відповідати на ті питання, які соромляться задавати людям. Це класно впливає і на охоплення, і на підписку, і, звичайно, на продаж, тому що людина розуміє, що навіть з соромним питанням до вас можна прийти і отримати експертну відповідь. Сьомий формат – Reels Storytelling, історія клієнта. В ідеалі раз на місяць ставити собі за мету отримати відеовідгук від клієнта, де клієнт розповідає, як саме ви допомогли вирішити його питання. І показати історію, як саме відбувався процес, який призвів до того, що вирішено питання клієнта. Я дуже розумію, що це нелегка задача, але якщо ви будете мати собі на меті, що вам потрібно ну хоча б одного клієнта на місяць опублікувати, ви обов'язково його знайдете. І восьмий формат – це всі формати, які ви знаєте на охоплення. Ваші улюблені меми, тренди, гумор. Це все можна знімати, але ми пам'ятаємо, що оця вся історія не повинна виходити більше, ніж тридцять відсотків вашого контенту. Якщо ви ведете соцмережі як бізнес, тобто ви експерт, ви просуваєте власні послуги, ви просуваєте послуги вашого салону, ресторану, кав'ярні, першочергово ви розповідаєте про свій бізнес. І в третю чергу ви намагаєтесь розважати ваших підписників і, відповідно, створювати конкуренцію блогерам. Тому оця вся історія з охопленнями, я вас дуже прошу, будьте обережні, не переходьте межу, коли ваші жарти про клієнтів стають саркастичними, образливими. Це допомагає збирати тільки лайки від тих, хто ніколи не купить у вас. Краще сфокусуватися на експертних відео і показувати результати трансформації, які ви реально даєте людям. І резюмуючи цей урок, підкреслю, першочергово ми визначаємо, з якою метою ми зараз створюємо контент. Не варто створювати контент виключно на продаж. Вам потрібні нові люди в блозі, тому для підписки використовуйте болі, проблеми, давайте рішення. Рішення, я нагадаю, відповідно, може бути підписатися на вашу сторінку, де є класні лайфхаки, де є особистість експерта, де є реальні трансформації людей, і в майбутньому така людина з підписника стає вашим клієнтом.